Сьогодні Україна стоїть на порозі важливих змін. Ми переживаємо час, коли від рішень кожного з нас залежить, якою буде наша країна завтра. І саме зараз, у цих простих щоденних виборах, у цінностях, за якими стоїмо, закладається її майбутнє. В етері Кременчуцькі новини, і ми розпочинаємо. Рідним загиблих захисників України вручили державні нагороди, якими воїнів було відзначено посмертно за мужність, незламність та самовідданість українському народові. Вручення відбулося за участі представників влади та військових у Кременчуцькій районній військовій адміністрації.
Державні нагороди за особисту мужність від імені президента України передали сім'ям загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник відділення цивільно-військового співробітництва Кременчуцького РТЦК та СП майор Анна Тарасова.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі, справжні герої. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної держави. Вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Ми перед ними ставимо голови і вдячні за те, що вони відстоюють нашу незалежність, нашу свободу. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Солдат Сергій Васильєв, 1988 року народження, займав посаду старший стрілець 2-го аеромобільного відділення. Загинув 17 липня 2025 року під час виконання бойового завдання. За сміливість та честь нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Ну, Сережку мобілізували навесні цього року. Пройшов он учебку ДШВ. Також і служив в аеромобільному батальйоні на Покровському напрямку, виконуючи перше бойове завдання, яке у нього осталося останнім. Он был веселым человеком, порядочным, был настоящим семьянином, батьком, мужем. Жаль, что молодые уходят первыми.
Солдат Євгеній Гаража, 1992 року народження, стрілець-снайпер 1-го десантно-штурмового відділення. Загинув 1 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Старший солдат Станіслав Шевченко, 1985 року народження. Боронив Україну від 2022 року. Загинув 21 січня 2024-го. Нагороджений медаллю «Захиснику вітчизни» посмертно.
Лейтенант Максим Білоусов 2002 року народження. З перших днів повномасштабного вторгнення боронив територіальну цілісність України. Життя Максима обірвалося 23 серпня 2024 року від отриманих поранень. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Синулька з дитинства мріяв бути військовим і, не дивлячись на свій молодий вік, був справжнім воїном та чоловіком. Віддав життя за нас. Вічна слава та пам'ять нашим героям.
Бабуся загиблого героя Максима Білоусова сумує за онуком, пишається ним і закликає усіх допомагати нашим мужнім захисникам.
Я хочу звернутися до всіх людей, які чому-то стали байдужі. Будь ласка, допомагайте нашим хлопцям. Без нас їм дуже важко. Хто чим може, а допомогти може кожен. Прийти поплести сітки, задонати, напечіть смаколиків. Будь ласка, люди, не будьте байдужими. Царство Небесне нашим захисникам і вічна слава їм. Завдяки їм ми живемо і стоїть Україна.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Маленьке свято, яке почалося із великої ідеї. У Кременчуці стартувало вручення солодких пакунків для дітей. Першими їх отримали вихованці компанії Learn and Dream. Як це було, бачили наші журналісти.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі, казкових мрій, надій, вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія.
І цю магію сьогодні створили у Кременчуці. Благодійна ініціатива, що народилася з ідеї подарувати дітям трохи радості, сьогодні отримала своє перше реальне втілення. У межах акції з солодкими подарунками вже вручили перші пакунки. Їх отримали діти школи та садочку «Льон Дрім». За кожною яскравою коробкою довгий шлях підготовки, об'єднання небайдужих і спільне бажання зробити дитинство світлішим. Смаколики, ретельно складені в святкові пакунки, стали для малечі не просто подарунком, а справжньою подією із щирими емоціями, здивованими поглядами та радісним очікуванням.
Ми насправді дуже до вас хотіли потрапити, і нарешті це сталося. Ми готуємося до Нового року серйозно. Що є таким атрибутом Нового року, без якого Новий рік, крім ялинки, неможливий?
Подарунки. В цьому подарунки цукерки від різних виробників нашого міста. Ми зібрали з ними найкраще, і вам сьогодні обов'язково кожному такий подарунок вручать.
Особливість цієї акції у її щирості. Тут немає випадкових рішень чи формальності. Кожен етап від ідеї до друку коробок і наповнення пакунків зроблений із думкою про дітей. Про те, щоб у непрості для країни часи вони відчували: поруч є дорослі, які піклуються, підтримують і знаходять можливість подарувати маленьке свято.
Ми дуже вдячні за те, що в цій програмі приймали участь і приватні школи. Наші діти раді тому, що вони являються частиною громади Кременчука, і вони будуть пам'ятати цей день, і він такий для них був сьогодні святковий. Вони сповнені вражень, вони понесуть ці свої враження до себе додому і поділяться з ними своїми батьками.
Перші вручення стали важливим і символічним кроком. Вони показали, що добрі ініціативи в Кременчуці не залишаються на папері. Вони живуть, розвиваються і доходять до тих, заради кого були створені. Саме так формується атмосфера довіри, єдності та взаємної підтримки в громаді. Акція триватиме і надалі, а солодкі пакунки згодом отримують інші діти. Та вже сьогодні зрозуміло, цей проєкт не лише про цукерки, він про тепло, увагу та віру в те, що навіть маленькі добрі справи мають велику силу. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні свято тих, хто працює тихо, обережно і з хірургічною точністю. Однак від ефективності їхньої роботи залежить кожен день свободи та незалежності для України. Про кого ж іде мова? Дивіться далі.
18 грудня – День військової контррозвідки Служби безпеки України. Це професійне свято тих, чия робота здебільшого залишається за лаштунками, але має вирішальне значення для безпеки держави та успіху українського війська на фронті. Військова контррозвідка СБУ – це щоденна, кропітка і надзвичайно небезпечна праця, спрямована на виявлення та нейтралізацію агентурних мереж ворога, запобігання диверсіям, витокам секретної інформації та спробам підриву обороноздатності України. Саме контррозвідники стоять на передовій невидимого фронту, де ціна помилки вимірюється людськими життями та безпекою цілих підрозділів. В умовах повномасштабної війни роль військової контррозвідки зросла в рази. Фахівці СБУ працюють у тісній взаємодії зі Збройними силами України та іншими складовими сил оборони, забезпечуючи захист військових частин, стратегічних об'єктів і тилових територій. Їхні зусилля дозволяють вчасно викривати ворожих шпигунів, коригувальників вогню та осіб, які співпрацюють з окупантами.
Привітав сьогодні тих, хто завжди на крок попереду ворога, і народний депутат України Юрій Шаповалов. Ви стоїте на невидимому, але надзвичайно важливому фронті. Саме завдяки вашій професійності, витримці та відданості державі виявляються і знешкоджуються загрози, які ворог намагається приховати у тіні. Ваша щоденна робота – це тиша, в якій народжується безпека України. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: «Дякую вам за принциповість, холодний розум і вірність присязі, за здатність діяти точно, відповідально і без права на помилку. Бажаю міцного здоров'я, надійного тилу, професійної удачі та перемог у кожній операції. Слава Україні! Слава героям!» Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбулася зустріч, присвячена обговоренню потреб мешканців у соціальних послугах та новій програмі «Соціальна громада», яка має покращити підтримку вразливих категорій населення. Детальніше про цю зустріч розкажемо вже за мить.
Сьогодні у Кременчуці відбулась зустріч, метою якої є обговорення звіту за результатами визначення потреб населення Кременчуцької громади у сфері соціальних послуг. Шляхом опитувань та детальної діагностики фахівці визначили ключові напрямки, яких потребують мешканці громади.
Багато залучених фахівців працювали над тим, щоб визначити ці потреби населення в соціальних послугах. Були проведені і фокус-групи, і опитування, соціологічне дослідження, і було визначено, які саме групи потребують послуг, яких саме соціальних послуг. І ці результати ми сьогодні обговорювали.
Міська влада робить все можливе, аби у найкоротші терміни громадяни отримали ті соціальні послуги, в яких наразі є потреба. Саме тому на найближчій сесії Кременчуцької міської ради на затвердження буде винесено комплексну програму «Соціальна громада», в якій буде враховано ті побажання та пропозиції громадян, які через ті чи інші причини не задовольнялись в повному обсязі. Ця програма розрахована на 3 роки та містить в собі важливі послуги для пенсіонерів, осіб з інвалідністю. Також ця програма передбачає підтримку осіб з інвалідністю віком від 18 років, а також для інших категорій населення, які потребують особливої підтримки. Разом з тим, під час зустрічі громадянам презентували комунальне некомерційне підприємство «Турбота», у якому можна отримати всі необхідні соціальні послуги та де кваліфіковані фахівці можуть допомогти у вирішенні будь-якого питання. Також у містян була можливість поспілкуватись із заступницею міського голови Кременчука Ольгою Усановою та почути відповіді на важливі запитання – від ремонту у деяких соціальних закладах до підтримки ветеранів.
Сам звіт передбачав і спілкування, пропозиції, зауваження з присутніми тут мешканцями нашої громади. Тут були і батьки дітей, які отримують соціальні послуги, і представники населення нашого міста. Ми ці всі питання візьмемо до уваги, візьмемо їх в роботу. Вони всі реальні, обґрунтовані. І думаю, що вони допоможуть нам зробити нашу сферу соціального захисту якомога більше людиноорієнтованою.
Соціальна сфера Кременчука не стоїть на місці і надалі розвивається завдяки відкритому діалогу між владою та громадою. Комплексний підхід, системна підтримка вразливих категорій населення та орієнтація на конкретний результат свідчать про те, що турбота про людей залишається одним із головних пріоритетів міста. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Завищені тарифи на тепло для кременчужан уже в минулому, але боротьба містян за справедливість триває і нині. Саме вона привела одну із мешканок міста аж до Верховного суду. Чому це рішення важливе для тисяч кременчужан і що цьому передувало, розповідаємо далі.
Я досі не вірю, що буде позитивне рішення, але я тепер сподіваюсь, дуже сподіваюсь.
Це кременчужанка Наталія Астаніна, пенсіонерка, одна із тисяч мешканців нашого міста, яка потерпала від захмарних двоставкових тарифів Полтава Теплоенерго, котрі були незаконно встановлені для Кременчука.
Полтава Теплоенерго оце таке витворя. Як пенсіонеру полпенсії віддати за те, що тепла нема, а ти такі гроші платиш.
І на такій думці ловив себе кожен, коли бачив чергову платіжку за комунальні. Саме тому, за дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького, на першому поверсі виконавчого комітету було організовано безоплатну юридичну допомогу усім охочим містянам, які готові були судитися із Полтава Теплоенерго. Однією із таких була і пані Наталія. Вона довірилася місту. Разом із юристом, наданим їй безкоштовно Дмитром Мельником, справу про перерахунок вартості постачання тепла довели до Верховного суду.
Це був березень місяць, я подала заяву до суду, а потім вже апеляцію ми писали, теж він мені, а потім касаційну. Лист на пошту приходить, я Дімі пишу, все, я вас чекаю, і я приходжу. В слідуючий раз він мені дзвонить, він заставив, я пішла на пошту, відправила. Оце така в нас робота була.
І ця робота дала результат. Нині із судової ухвали відомо, що позиція Верховного суду наступна. Зміна постачальника не повинна бути підставою для підвищення тарифів на теплову енергію та гарячу воду для споживачів міста Кременчука, порівняно із тим розміром, який був при попередньому постачальнику. Нині справа очікує на розгляд Великої Палати. Є шанси на перемогу. І це спільна заслуга, каже жінка.
Я велику подяку виражаю юридичному відділу, місцевому голові Віталію Малецькому, бо я розумію, що це його ініціатива безоплатно допомагати людям. Ну і Дімі Мельнику особисто. Я тепер чекаю і сподіваюсь на позитивне рішення.
Із аналогічними позовними заявами до місцевих судів звернулося близько 5 тисяч кременчужан, вимушених споживачів послуг Полтава Теплоенерго. Тому на рішення Великої Палати очікують із нетерпінням усі.
Верховний суд передав на розгляд Великої Палати цю справу та Прийшов до тих висновків, що дійсно споживач не має нести додаткове фінансове навантаження в зв'язку з тим, що змінився надавач послуг. І ця ситуація розглянута безпосередньо щодо міста Кременчука. На сьогодні ми всі з нетерпінням чекаємо остаточного рішення Великої Палати Верховного Суду і маємо величезну надію, що це рішення буде ухвалене позитивне.
Є ще одна хороша новина. Як результат системної роботи керівництва міста на чолі з міським головою Віталієм Малецьким вдалося змінити постачальника тепла для кременчужан.
Змінений надавач комунальних послуг з теплопостачання. Кременчужани отримують в своїх платіжках справедливий довоєнний тариф, який в рази менше, аніж той, що застосовувався у 23-25 роках.
Отож, містяни можуть видихнути із полегшенням. Платити за тепло влітку більше не потрібно. Тарифи знову такі, як були до початку повномасштабного вторгнення. Зрештою, які думки стосовно цих змін у самих кременчужан?
Молодці. Раз нема тепла, що за його платити? Що платити за те, що немає? 3 годи платила, а тепер же ж тепло то платю, а літом не платила. А ті ж годи платила. Спасибі їм, що вони хоч безпокояться хоч цим за пенсіонерів.
Я считаю, что это хорошо, потому что я зимой пережила эти 3 месяца там или 4, а потом мне уже легче уже тогда.
Не, летом сейчас они не берут за отопление. В это лето уже не брали. В прошлом году за месяц, ну, в общем, все, вместе с отоплением 4 тысячи. То сейчас получается.
А ми теж нам за
Вот за счет этого, что за
платили біля около трьох.
Да.
В цьому місяці з опаленням 2200.
Ну, я же говорю.
А так було ну, 3200, ну, десь оці 800 гривень, що вони непонятно куди бралися, куди вони дівалися.
Отож бачимо, що без тягаря у вигляді тарифів від Полтава Теплоенерго живеться відчутно легше. Перемога за Кременчуком. Лишається дочекатися рішення Великої Палати Верховного суду щодо перерахунку вже сплачених коштів. Сподіваємося, що Феміда стане на сторону кременчужан. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У межах підготовки до формування бюджету на наступний рік сьогодні депутати Кременчуцької міської ради провели засідання однієї із профільних комісій. Про що йде мова, розкажемо далі.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань житлово-комунального господарства, управління комунальною власністю, енергозбереження, транспорту та зв'язку. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, Олександр Калашник та Наталія Лихошвай. Головував Віталій Котляр. Розпочали присутні засідання з розгляду питань, які стосувалися повернення об'єктів майна до комунальної форми власності.
Звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області про передачу Із спільної власності територіальної громади сел, селищ, міст Полтавської області до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади індивідуального визначеного майна Кременчуцького підприємства.
Кременчуцька міська рада зверталася щодо передачі в комунальну власність об'єктів Полтава Фармація. Це і будівлі і споруди по Небесної Сотні, і по Соборній, і по Ігоря Сердюка. Зважаючи на незадовільний стан, м'яко кажучи, тих об'єктів.
Надалі члени комісії перейшли до розгляду питань галузі житлово-комунального господарства міста. Зокрема, обговорили бюджет цієї галузі у 2025 році – майже 897 мільйонів гривень, та потреби фінансування на наступний 2026 рік.
Хотілося б знати, як ми закінчуємо 2025 рік. Який був взагалі бюджет по нашим галузям? Це перше питання. Друге питання, як ми ці гроші отримали з міського бюджету, не отримали, а були додаткові кошти, надходили. Що ми купили за цей рік, я маю на увазі техніку, і техніку, тільки спецтехніку, яка техніка була куплена.
Варто додати, що у цьому році відсутні будь-які заборгованості по заробітнім платам фахівцям комунальної галузі. Особливу увагу під час засідання присутні приділили і питанню недостатньої кількості фахівців та потребі фінансового заохочування робітників за високе навантаження.
Всі знаєте, що сьогодні же, от треба там 35 людей, працюють 20 людей, 25 людей. Треба якось трошки мотивація потрібна цим людям, що працюють, щоб воно далі працювало. Ну, треба тут брати акцент і якось там знаходити можливості, якось там десь там додаткові кошти там залучати, щоб виплачувати там ще додатково якісь там премії.
Вагому увагу приділили депутати у межах засідання і стану комунальної спецтехніки та її оновленню сучасними зразками протягом цього року.
На цей рік ми купили там 17-18 автомобілів. У 26-му році 20 автомобілів. І за якийсь термін там треба це все змінити.
Дуже слушно, ви правильно говорите.
Ну, тому що по-іншому не може бути, розумієте? От коли там виїжджаєш, там десь там бачиш цю техніку, да, то, що зараз їздить, це зовсім по-іншому виглядає і по-іншому це все працює.
Наостанок присутні обговорили питання, які стосувалися комунального підприємства «Квартирне управління».
Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 15 листопада 2024 року про затвердження програми розвитку КП «Квартирне управління» на 25-27 роки.
Загальна сума програми не змінюється, змінюються напрямки використання. Одним із заходів програми це передбачено ремонт кабінету, там, де ми знаходимося, та встановлення грат для зміни сповіщення.
Надалі за розглянуті у межах сьогоднішнього засідання комісії питання будуть голосувати депутати під час сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Допомога, яка не потребує великих зусиль, але має величезну ціну – людське життя. Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів. Більше про наявні потреби дізнавалися наші журналісти.
У воєнний час донорська кров не просто медичний ресурс, а справжній шанс на чийсь порятунок. Запаси мають постійно поповнюватися, адже кров неможливо заготовити на тривалий період. Вона потрібна тут і зараз, тим, хто щодня бореться за життя. Саме тому Кременчуцька станція переливання крові звертається до небайдужих містян із проханням долучитися до донорства.
На сьогоднішній день нам потрібні донори абсолютно всіх груп крові, навіть резус-позитивних, навіть найбільш поширеною в місті Кременчуці, це другою резус-позитивної групи крові. Це пов'язане з різними моментами. Що стосується якихось витратних матеріалів, ми це можемо закупити, ми це все отримуємо, тобто ми можемо заготовляти значно більше. А що стосується, звичайно, донора, пошук донора, це завжди є величезною проблемою.
Донором може стати кожен, хто досяг 18-річного віку, важить не менше 60 кілограмів і не має медичних протипоказань. Процедура здачі крові є безпечною, проходить під наглядом фахівців і не займає багато часу. Натомість її значення неоціненне, адже одна донація може врятувати одразу кілька життів.
Донори повинні обов'язково готуватися для того, щоб ми отримали якісні компоненти. Ну, тобто не вживати жирних сортів м'яса, риби, бути абсолютно здоровою людиною, не вживати якісь медикаментозні препарати, не робити там татуювання, пірсинги останні півроку, для того, щоб ми отримали якісні компоненти.
Для багатьох пацієнтів донор – це невідомий герой, якого вони ніколи не побачать, але завдяки якому зможуть повернутися до рідних, одужати або отримати шанс на подальше лікування. Саме тому участь кожного небайдужого має велике значення. Прийом донорів у Кременчуцькій станції переливання крові триває з понеділка по п'ятницю з 8 до 13 години за адресою вулиці Івана Мазепи, 8. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Понад 30 робіт, три майстри і безліч історій, розказаних мовою декоративного мистецтва. У картинній галереї Наталії Юзефович презентували колективну виставку «Творчість для душі». Детальніше про це у нашому наступному матеріалі.
У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася виставка «Творчість для душі», що об'єднала роботи трьох талановитих майстрів декоративного мистецтва. Перша майстриня Алла Касьян дивує містян оригінальними текстильними композиціями. Її роботи яскраві, емоційні, з непередбачуваними сюжетними лініями, виконані у авторській техніці.
На цій виставці у мене представлено 12 робіт в авторській техніці. Працюю я З 2022 року картини стала якби із клаптиків робити. І так воно розвинулося, розвинулося, і я все далі і далі, і натюрморти, і пейзажі стала робити. А то оце зимовий такий, ну, зимова така робота. Дуже хотілося, щоб було якби до зимової виставки, щоб, ну, радісно було, щоб діти там були.
Друга майстриня Ольга Скороход вражає глибиною та духовністю своїх робіт. Вишиті картини поєднують класичні мотиви живопису епохи Відродження, християнські ікони та живу красу квітів. Її роботи створюють відчуття, що час і традиції зупинилися для того, аби кременчужани змогли насолодитися гармонією та красою у кожній деталі.
Вишивкою я займаюся, ну, років 10, мабуть. Робіт тут 15. Я не професіонал, самоучка. Може, деякі недоліки, може, десь грішки які, але я люблю їх, <laughs> це мої картини, люблю вишивати. Дуже вдячна, що мене сюди запросили, що їх побачать ці картини. Правда, дуже вдячна. Хай люди дивляться, може, комусь сподобається, мені буде приємно.
Також Володимир Кулаженко привносить у виставку витончену майстерність ручної вишивки. Кожен стібок відчувається як точна нота у музичному творі, а інтуїтивно підібрані кольорові поєднання створюють особливий настрій. Виставка «Творчість для душі» триватиме до 25 січня 2026 року, і кожен охочий може доторкнутися до мистецтва, що створене щиро, від серця, для натхнення і радості. Катерина Грудня, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Хокей повернувся на лід Кременчука. У домашньому матчі чемпіонату України хокейний клуб «Кременчук» зустрівся із одеським хокейним клубом «Шторм». Про результати матчу розкажемо у наступному сюжеті.
Учора на домашньому льоду хокейний клуб «Кременчук» приймав одеський хокейний клуб «Шторм». Господарі вже на старті матчу закинули швидку шайбу, яка одразу задала високий темп гри. Перевага кременчужан була відчутною протягом усього першого періоду, який завершився з рахунком 3-0 на користь господарів. У другій 20 хвилинці Кременчук продовжив тиснути і закинув четверту шайбу. Після цього одесити активізувались, провели серію атак біля воріт господарів і змогли відзначитись першим голом. Втім, кременчужани швидко відповіли результативною атакою. Шторм не здавався і зумів закинути ще одну шайбу, але крапку в періоді поставив Кременчук. Рахунок 6-2. У фінальному періоді господарі льоду ще двічі вразили ворота суперників. Одесити відповіли одним голом, проте зупинити атакувальний запал кременчужан уже не змогли. Матч завершився переконливою перемогою хокейного клубу «Кременчук» із розгромним рахунком 10-3.
Темп завжди треба тримати з початку гри до кінця гри, щоб не розслаблятись і якісь помилки не виконувати. Ну, хокей Завжди нервова гра, динамічна, тому хвилювання, мабуть, завжди є і на трибунах, і на лавці.
У нас дуже мало гравців, ми граємо в 13 польових гравців. От і все. Підтримую хлопцям і скажу, треба працювати далі і все. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за змогу грати в хокей. Дуже дякую.
Вітаємо з яскравою перемогою та бажаємо впевнено продовжувати переможний шлях, підтверджуючи звання чемпіона України. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Ми не знаємо, скільки ще випробувань попереду, але кожен із нас має зрозуміти просту істину. Україна починається з нас, із нашої чесності, витримки і готовності брати на себе відповідальність. Дякуємо всім, хто не ховається за байдужістю, хто щодня робить свій вибір на користь України. Саме такі люди і є її справжньою силою.